Я просто хотів би подякувати працівникам клубу, болільникам, фанатам ультрас, які підтримували команду на протязі цілого сезону вдома і на виїзді. Також наші футболісти заслужили хороші слова. Трудно було їм грати сьогодні, але вони настроїлись, хотіли виграти, не вийшло. Єдине, що мене обурило, тупість Мемешева, який виходить на поле, в нього перекриває мозгові звілини, і він грає, що йому з голову збреде. Ну, як п'яний музикант на банкеті. Перебрав і сів за рояль і непонятно, що грає. Оце єдине розчаровує. Є багато питань, яких можна було зупинитись, але я не хотів би сьогодні ігру. Я більше задоволений, чим ні. Футболісти грали на комсомольському ентузіазмі цілий сезон. Тому сильно критикувати нема за що. Вони провели дуже багато цікавих матчів. Десь нам не везло, десь ми організаційно не могли витримати <clears throat> силу перемоги і довести до переможного кінця деякі виграшні матчі. Знаєте, ми в багатьох матчах вигравали, і футболісти не дотягували до перемоги. Морально ще так тяжко ніколи не було працювати, як в цьому році.
Я так підрахував, що десь очок 12-14 ми могли б набрати більше, втратили в цих іграх. Якщо збережеться склад на 90% на наступний чемпіонат, ми зможемо грати, щоб бути вище і Ворскли, і Зорі.
Ну, я думаю, головне те, що у нас непонятно взагалі. Футболістів треба відпускати, ми їх відпустимо. І вони уйдуть у відпуск зовсім, ну, якби з пустими карманами. Відчуваєте, який настрій, яке все. Це найгірше, що є, найгірше Порозуміння вроді є, але нема, є слова, а нема дій конкретних. Футболісти всі виконують свої обов'язки. Да. Якщо взяти, да, я думаю, процентів 30 сам психологічний потенціал гравців, які як виконавці могли сохранити свою кваліфікацію, доводити ці матчі до перемог, до здобуття не очка, а три, як сьогодні, і виграючи довести до перемоги. Це там більше, ніж 12, Рома, там очків 17-18, це дійсно. Я думаю, що по кваліфікації, по індивідуальних можливостях у нас не гірша команда, ніж в Полтави. Не гірше, ніж в Зарі. Ми грали рівну гру, програли тут 2-1 за розхлябаності Німчанінова і деяких гравців. І Заря була потенціально агресивніша, і тому там багато речей, яких працює в Зарі, які в нас не працюють, тому вони хотіли завдання, вони попробували запах Єврокубків, вони хотіли. Їхнє керівництво хотіло, в нас керівництво не хотіло, вони нічого не хотіло. Я хотів, я ще осінню казав, давайте нам завдання. Не хочу давати завдання. Ну, а як ж? Я знаю, що була попитка розвалити клуб зовсім. Піти на інші види спорту. Я ж казав, скільки раз люди забувають. Функціонери забувають, що існує два види спорту. Футбол і всі остальні. А в нас всі остальні види спорту хочуть уничтожити футбол, і кому нужен це все. Притягнення каната і їзда на конях. І все таке проче. Ну і влада наша, ви ж бачите, влада наша, вона далека, як сказали про Порошенка, що він став бронзовий. Бронзовий, люди там, він там, на бронзовому коні, на бронзовій п'єдесталі. Так наш губернатор на бронзовій волинянці, чи той Жигулях, чи що там вони, чи Хундай, що вони там робили, чи тролейбус, автобус якийсь. І мер зараз строїть, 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 і проблеми з будівництвом. Застроїли все, і нема ні площадок, нічого. А ті, що є площадки, то вони це. Всі закриті на замок, палиця настроїв площадок, а всі вчителі фізкультури позакривали, і дітям нема де грати. Говорять, площадки є, море площадок, а вони закриті, діти ходять, заглядають. Отак ми контролюємо міський спорткомітет, мер, їм треба футбол, їм треба строїть, ремонтувати. Прийде мер, строє і ремонтує. Строїть, що строїть, і все розвалено, нічого нема. І губернатор так само. Строїть і ремонтує. Де гроші можна вкрасти? Тільки так. А нашим строїть. А построїли, то треба закрити, щоб ніхто не займався.
Віталій Миколайович, а як би ви оцінили цей сезон?
Я ж сказав, оцінив нормально. Я задоволений гравцями. Вони могли зіграти сильніше. Є ж конь може на хлібі далеко попахати, вернее, глибоко попахати і довго пахати. Йому треба овса. Тоді він швидкий, енергічний, правильно получає соответствующі компоненти, і він паше глибоко і довго. А як не дають людям то, що треба, він не може стільки, як треба, зробити результат. Зробити урожай. А урожай – це набрати очки. А щоб дійти до очків, треба у нас 213 чоловік в клубі, щоб всі були довольні. І охрана, і повари, і водії, і працівники за полем на 16 чоловік. Вони працюють, як комсомольці, на ентузіазм. Статтю підвести під кримінал якийсь. Я розійшовся, я хотів взагалі уїхати додому, бо затягнулася конференція. Тільки пішов на ті задні двері, щоб втікнути, і Юра мене піймав. Я думаю, ладно, піду, скажу два слова і уйду.
Віталій
Но ви, як мене, я ж не Юрій Смірнов на допросі, я людина общительна.
Давайте вже останнє запитання, добре, колеги? Михайлович, 2 роки підряд кращі бомбардири у нашій команді. Це випадковість чи це?
В якому плані?
Ну, Майкон є.
Ні, ну не підряд, ну вже другий склад.
Ну, не 2 роки підряд, Майкон вже...
А, ну,
Да, 2 роки тому.
Ну, це добре, що в нас є футболісти, які вміють забивати, які прославляють наш Волинський край, хоча ж в перших позиціях, як би звучить напроти його імені, Волинь десь там наверху. Якщо команда не дотягує до європейських місць, то футболісти є, і це дуже добре. Еріка не я приглашав, його приглашав Дем'яненка, і він правильно зробив, що зробив вибір такий. А Майкона запрошував я, була соответствующа робота. Ерік вміє забити, і ми йому дали можливість перевести його в атаку, і він себе реалізував дуже якісно. Добре, що він забив. Якщо Мемішев мав мозги, а я в перериві сказав: Ридван, перший тайм завалив, тепер і справляйся. То, що в Харкові пройшов, твоє, що помінявся? Він ушов на лівий фланг, він же не грає однобокий. У нього немає збалансованої координації. Він грає спиною, грає зліва. Я говорю, йди справа. Он пішов справа, Каба перемістився слева, сразу ми сравняли счет. А другий тайм начал правого полузащитника. Говорю, играй в окно, получи широкий пас, ребята дали. Иди ищи Эрика, щоб в нього було 17, 18 забитих. Вийшов, зближився і ще. Я говорю, якщо б ти вийшов сам, то тоді завершаєш. А задачу я йому поставив, ти мусиш сделать то, що в першому таймі не зробив. І на завершение Эрик завершатель, дай ему, он забьет, будет больше. И сотворилась ситуация, логичная, правильная. Ну а футбол, говорю, только голову поднимай, оцени ситуацию.
Він же голова внизу, зовсім не думає, що комп'ютера нема. Все, і туди, куди зб'є, і ще не вдарив, а вже впав. То Ерік забив би сьогодні ще більше. Завтра Кравець заб'є 2-3, і Ярмоленко заб'є 2-3, і все, і ми вже не будемо лучше. Він же не думає, я про це говорив. Йому, перерив. І мене так розозлив, що я ще не можу прийти в себе. В футболі ціниться логіка, мислення, а в нього нема. От він інфарктний футболіст, розумієте? Тренерам опасно мати такого гравця, можна... Брики нема. То, що як
Колеги, дякуємо. Дякуємо за цей сезон, так само за підтримку.